На свято Покрови кандидат у народні депутати України по сто другому виборчому округу Віктор Бойко побував у селі Несватково Олександрівського району. Чотири роки тому на місці старого магазину громада та меценати розпочали будувати церкву.
Ми його дуже довго, дуже довго, перш ніж побудувати цей храм, розбирали. Знімали кришу, стіни укріпляли, тому що стіни там вони, ну, між ними не було ніякого. Ми заливали його бетоном. Чотири роки тому оце пройшов, ми пройшли оце цей шлях.
За допомогою люди звернулися до діючого та колишнього депутатів Верховної Ради України.
Колишній депутат Віктор Бойко і теперішній Олександр Єдін, вони дуже приклали багато сюди зусиль і допомогли нам в цьому, щоб цей храм ми відродили, відбудували, і щоб ми могли прийти і по кожного, кожної свята, кожної неділі помолитися Богу і душевно відпочити.
У Несватковому Віктор Бойко – частий гість. Так Ольга Тукало сьогодні працює у юридичній компанії у Києві. Згадує, як у дві тисячі третьому разом з кращими учнями району за запрошенням Віктора Бойка побувала на столичній ялинці.
Ми були в Палаці України, де відбувся концерт для нас, були подарунки. Залишилась дуже маса просто гарних вражень, які гріють нас до сих пір. Нам дуже сподобалось місто, нам дуже сподобалась поїздка, ми дуже вдячні йому.
Біля Свято-Покровської церкви Віктор Бойко поспілкувався з багатьма знайомими йому жителями села, які на свято зібралися у храмі. В основу життя будь-якої людини потрібно ставити духовність, вважає кандидат у народні депутати України.
Сьогодні духовне стало на другий план від матеріального, а це все завдячуючи чванству і презирству влади до власного народу. Сьогодні, як ніколи, справджуються слова апостола Матвія, що народ отримав камінь замість хліба, а змію замість риби. Тому я бачу, що сьогодні люди от, збираються і гуртуються навколо добра, духовності.
У церкві Віктор Олексійович помолився Пресвятій Богородиці, щоб позбавила українців від усіх бід та печалей. Ось ці ікони для церкви намалював місцевий митець Василь Коваленко. Віктор Бойко побував у гостях таланта з народу. Каже, таких людей потрібно всіляко підтримувати і владі, і меценатам.
Сьогодні потрібно не тільки допомагати митцям з народу, а сьогодні потрібно спасати культуру. Нам потрібні бібліотеки, нам потрібні будинки культури, нам потрібні клуби. А митці, я вам хочу сказати, їх потрібно підтримувати не тільки тим жалюгідним фінансуванням, яке йде сьогодні із бюджету, А потрібно, щоб в якійсь мірі до них приглядалися і спонсори.
Художник подарував гостю деякі зі своїх робіт. Говорить, з перших хвилин спілкування відчув споріднену творчу особистість.
Я вам могу передать восхитительное впечатление. Восхитительное. Человек очень приятный. І я хотів раніше з ним встретиться, але в мене не вийшло.
Прощаючись з Василем Коваленком, кандидат у народні депутати України домовився організувати виставку талановитого земляка.